Вітаю вас у рубриці «ШОК ТЕНДЕР» на телеканалі «Репортер». Сьогодні говоритимемо про резонансні розслідування, гучні викриття та нові факти, що не залишають байдужими. У Вилковому збудують укриття за сорок п'ять мільйонів, переплата щонайменше три мільйони. У Вилковому, що на Одещині, за сорок п'ять мільйонів гривень коштом Є С зведуть укриття при школі. Підряд отримала Південна українська будівельна компанія, фірма з політичними зв'язками і сумнівною репутацією. Але вже з кошторису видно, що ціни будматеріалів завищені на двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків. Бетон, арматура, мастика, бордюри – майже все закладено значно дорожче, ніж продають на ринку. На окремих позиціях переплата сягає мільйонів, а загальна може перевищувати три мільйони гривень. Це укриття мають збудувати до кінця року. Фінансування здебільшого з європейської програми. При цьому дешевша пропозиція іншої фірми була відхилена нібито через невідповідність матеріалів. Вимоги до учасників були складені так, що потенційно могли відсіяти конкурентів. Зокрема, треба було надати акт обстеження об'єкта ще до початку робіт, що виглядає як штучна перепона. Очільниця замовника, начальниця відділу освіти Алла Євтухова вже потрапила в поле зору через порушення подачі декларації. А саме компанія «Переможець» раніше була пов'язана з депутатом райради Дмитром Терещенком. Її нинішній власник – Константин Стрільцов, пов'язаний з Одеською будівельною академією. Сумнівний тендер зараз вивчає Держаудитслужба, але будівництво вже запущено, ймовірно, із золотою арматурою і бетонними цінами на виворіт. У Києві скасували державну закупівлю вартістю понад сто мільйонів гривень після втручання Бюро економічної безпеки. Йшлося про будівництво гідровузла, замовником якого виступало одне з управлінь будівництва районної держадміністрації. Під час аналізу тендерної документації аналітики БЕБ виявили серйозні порушення з боку одного з учасників. Компанія не мала належних дозвільних документів, не підтвердила наявність техніки та кваліфікованих працівників, а також не надала доказів виконання аналогічних робіт. Щоб запобігти втратам бюджету, Бюро направило замовнику офіційний лист з описом ризиків. У результаті сумнівну пропозицію було відхилено, а всю процедуру закупівлі скасовано. Це вже не перший випадок. Раніше в Києві БЕБ зафіксувало порушення у тендері на сорок п'ять мільйонів гривень, що стосувалося капремонту відділення невідкладної допомоги. Одна зі столичних лікарень оголосила тендер на ремонт відділення невідкладної допомоги. Єдиним учасником стала компанія, яка, як з'ясувалося, не мала необхідних дозвільних документів, належної техніки, кваліфікованого персоналу та досвіду виконання подібних робіт. Аналітики Теруправління БЕБ в Києві виявили порушення під час моніторингу закупівель і направили замовнику рекомендаційного листа. У результаті лікарня відхилила пропозицію сумнівного підрядника, тим самим зберігши бюджетні кошти. Бюро економічної безпеки завершило розслідування масштабної афери, через яку Укрнафта втратила понад два і два мільярда гривень. Слідство встановило: організована група діяла під керівництвом одного з бенефіціарів компанії. Протягом двох років учасники схеми уклали сорок вісім фіктивних договорів на виконання геологічних робіт, які насправді не проводилися. Гроші з рахунків підприємства виводилися в інтересах організаторів, зокрема відомого олігарха. До групи входили посадовці кількох компаній, серед них колишній голова правління Карпатського управління геофізичних робіт, якому ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року повідомили про підозру. Наразі він переховується в Австрії і перебуває в міжнародному розшуку. У липні суд дозволив проводити щодо нього спеціальне досудове розслідування. Наразі розслідування завершено. Справу передано стороні захисту для ознайомлення з матеріалами. З вами була Жакліна Даніленко. До зустрічі на телеканалі «Репортер».